Зараз до ще однієї доволі таки скандальної теми. Це сталося сьогодні. Папа Римський виголосив нову скандальну промову, заговоривши про велич Ерефії та назвавши росіян спадкоємцями Великої імперії. Відповідною заявою понтифік відзначився в межах всеросійської зустрічі католицької молоді в Санкт-Петербурзі 25 серпня.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами.
Цікаво те, що тексти виступу Папи Римського Франциска, які опублікувала прес-служба Ватикану та сайт Римсько-католицької архієпархії у Ерефії, відрізняються. Відтак, Ватикан Ньюз не оприлюднив абзац про Велику Росію, але ці слова понтифіка можна почути на відео на сайті Римсько-католицької архієпархії в Ерефії. І от в МЗС України висловили жаль у зв'язку з тим, що Папа Римський Франциск поширює російські великодержавні ідеї. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Він навів цитату з промови понтифіка і зазначив, що саме такою імперіалістичною пропагандою, духовними скрепами і потребою в порятунку Великої матінки Росії Кремль виправдовує вбивства тисяч українців та українок і знищення сотень українських міст і сіл. І от що це було, як це трактувати, ми будемо говорити з Кирилом Говоруном, це доктор філософських наук і професор. Скажіть, будь ласка, ну ми вже не вперше чуємо якісь от коментарі стосовно величі Росії, стосовно того, що росіяни нікого не вбивають тут. Що відбувається? Хто пише ці тексти папі Римському, що от в нього якісь такі невдалі іноді відбуваються виступи стосовно того, що стосовно України насамперед?
Ну, дивіться, якраз рік тому в нього була ще одна дуже невдала заява щодо Дар'ї Дугіної, коли її підірвали, і він сказав, що вона жертва цієї війни. В результаті цього теж був такий дипломатичний скандал, аж до того, що Міністерство закордонних справ викликало нунція, посла Святого Престолу в Україні. І через рік ця історія трохи повторюється, справді, через дуже невдалу справді заяву. Але треба розуміти, що насамперед, що понтифік думає про Україну, з інших заяв, з багатьох інших заяв, видно, що насправді він не проросійський, він проукраїнський, радше проукраїнський, і він мав дуже багато нагод про це говорити. Зокрема, оця якраз його зустріч з молоддю російською, Вона трапилася приблизно через тиждень після того, як у Лісабоні, в Португалії, відбувся дуже великий форум католицької молоді з усього світу, де був присутній понтифік, куди приїздили і українці. Зокрема, понтифік зустрічався з українською делегацією, з дітьми, з підлітками, в тому числі з окупованих територій, з тими, хто втратив батьків чи так в інший спосіб постраждав від війни. Він висловив так дуже, дуже чітко, однозначно свою підтримку України. І я думаю, на мою думку, цей папа, він проукраїнський, а не проросійський. З іншого боку, його вислів під час зустрічі онлайн зустрічі з молоддю в Росії, він свідчить про те, що папа, як ми знаємо, він походить з єзуїтського ордену, і для єзуїтів характерна так звана контекстуалізація, тобто говорити те, що людям важливо чи приємно почути в тому контексті, в якому вони знаходяться. І папа в цьому випадку теж, так мовити, контекстно вчинив. Він сказав ті речі, які, як він думав, будуть добре сприйняті в Росії. Але не завжди ці контекстуальні посилання, вони працюють, як ми знаємо, і вони справді викликали обурення, справедливе обурення з боку українців. Так що, от, наприклад, архієпископ греко-католицької церкви Святослав Шевчук, Української греко-католицької церкви, от щойно виступив з заявою, в якій він зазвичай не сильно виступає з приводу виступів Папи Франциска, які так мають таку двозначність або однозначно неприйнятні в Україні. А тут він виступив і досить чітко сказав, що це згадки про імперію, згадки про Петра, про Катерину, вони абсолютно недоречні. Він справедливо зазначив, що це є підтекст тієї війни, яку Росія веде зараз проти України. І він також сказав, що буде незабаром, і справді незабаром буде синод Української греко-католицької церкви в Римі, куди зберуться всі єпископи Української греко-католицької церкви, і в них буде нагода якраз на цю тему в тому числі поговорити з папою Франциском. І архієпископ Святослав висловив сподівання, що з боку Святого Престолу, з боку особисто Папи Франциска будуть надані відповідні роз'яснення, які, очевидно, що незабаром відбудуться. Отже, якщо так коротко підсумувати, то це вислови Папи Франциска не означають зради якоїсь, по-перше. Папа Франциск на стороні України, я в цьому переконаний і можу про це говорити на підставі інших заяв, які він робить, і тих справ, які він робить. З іншого боку, він інколи дуже некоректно висловлюється, справді. Це або через брак розуміння того, що відбувається, наприклад, в Росії. Я думаю, що він не розуміє те, що відбувається в Росії. Він набагато краще розуміє те, що відбувається в Україні. От. І також через, можливо, інколи дезінформацію, яку він отримує з свого оточення, від свого оточення. Наприклад, досить, мені здається, відомо, що коли рік тому відбувся епізод з Дар'єю Дугіною, На так мовити, про яку він сказав, що це дитина, яка загинула внаслідок війни. Очевидно, що ну, відомо, що йому підклали просто ці тексти, цю інформацію досить упереджено, і він на підставі цієї упереджено сформованої інформації для нього зробив дуже неправильні заяви. Можливо, і цього разу щось подібне трапилося.
Пане Кирило, дивіться, хотіла вас запитати, хто тоді пише тексти папі Римському? Ну, дивіться, згадати Петра І, Катерину II. А чому не згадали про визвольні рухи в Росії проти там царя, так? Чому не згадали Єлизавету, за часів якої насправді все ж таки процвітала козаччина в Україні, так? Чому не ці? Чому згадуються сумнівні якби персони, сумнівні їхні дії? Хто пише ці тексти?
Ну, дивіться, по-перше, сам папа Франциск, він походить з зовсім іншої півкулі, і західної півкулі, і південної півкулі. Він в цьому сенсі протилежний до європейських справ. Я думаю, він щось чув про Петра і Катерину, які найбільш, так мовити, на слуху в світі, але не знає, мабуть, їх справді того, що вони робили, що Петро будував Петербург на козацьких кістках, що Катерина знищувала Січ тощо. От, тобто це може бути просто наслідком його ну, просто незнання того, що, як я сказав, того, що відбувалося в Росії, та того, що відбувається і зараз в Росії. З іншого боку, ті люди, які пишуть йому тексти, це можуть бути різні люди, насправді. Це не одна якась людина, не один спічрайтер. А він отримує, так мовити, ці драфти з різних рук. От, або чує якісь позиції від різних людей, які мають в тому числі приховані проросійські позиції зараз довкола нього. Це не секрет, і це досить відомо. Які знають, хто це такі, от, але навмисне просувають або пропонують йому згадувати саме цих персонажей російської історії.
Скажіть, будь ласка, чи може бути така версія, такий варіант? Ми ж розуміємо, що зустрітися з католицькою молоддю, хай це навіть католицька молодь, так, у Росії, це не просто так, це мали бути якісь певні домовленості через певні відповідні служби, я не знаю. Чи могло це узгоджуватися, наприклад, по лінії Російської православної церкви, і, наприклад, від них попросили, які треба тези, і вони от висловили, от Петро І, Катерина II, може бути таким чином працювати і задіяна в цьому процесі Російська православна церква?
Дивіться, цей телеміст в будь-якому разі ставилася до відома Московська патріархія щодо цього телемосту. Їх повідомляли, але з ними, я думаю, що не узгоджували ані тез, ані питань від аудиторії. І знаючи папу Франциска, можна сказати, що він точно на це не пішов би.
Тому що в нього був вже досвід, для нього досить травматичне спілкування з представниками Російської православної церкви. Він знає, що вестися на їх там пропозиції, на їх наративи не варто. От я думаю, що він вчинив, це моя така дуже суб'єктивна точка зору, як єзуїт, в такому, знаєте, без сарказму, а в позитивному сенсі, тому що єзуїти справді в своїй місії відомі тим, що вони підлаштовуються під аудиторію. І папа намагався підлаштуватися під свою аудиторію, але зробив це невдало, на мою думку, в тому числі і насамперед для українців.
Скажіть, будь ласка, а чому тоді такий виступ і заява про велич Росії на сайті Ватикан Ньюс був прихований? Тобто вони розуміли, що це може не сподобатися?
Звичайно, вони розуміли, що це буде дуже негативно сприйнято, і хвиля справді піднялася дуже негативних оцінок навіть зсередини католицької церкви, від Української греко-католицької церкви. Ми побачили досить жорстку заяву, яку я вже згадав, і, мабуть, ця хвиля буде далі продовжуватися, і вони, я думаю, зараз займаються таким кризовим менеджментом для того, щоб якось заспокоїти українців насамперед.
Почула. Пане Кирило, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Кирило Говорун, доктор філософських наук і професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. І говорили ми про скандальну заяву Папи Римського, чергову про велич Росії, про Катерину II. І от чекаємо, чекаємо, яким буде продовження цього, розвиток цієї заяви і цих слів Папи Римського Франциска.